Шановні колеги, для мене є велика честь вітати вас на ще одному тренінгу «Діти і війна. Навчання технік зцілення». Я відчуваю радість і смуток одночасно. Радість від того, що стає більш колег та професіоналів, які роблять цю роботу, поширюють ці знання. Смуток від того, що травма продовжує розгортуватися. Травма війни впливає на нас та наших дітей. Травма та виживання впливають на те, як наші діти сприймають світ навколо них та людей, зв'язки, які вони будують з ними. Протягом наступних декількох хвилин я хочу торкнутися того, що наші діти втрачають та здобувають унаслідок травми війни. Втратою є втрата стосунків, зв'язків, безпеки, автономії, позитивної самооцінки, сенсового порядку світу та структури самості, що здобувається, то схильність до сорому та сумніву, типове, майже універсальне переживання вини та меншовартості. Травматичні події ставлять під сумнів базові людські стосунки. Вони порушують сімейні зв'язки, дружні та близькі стосунки та зв'язки в громаді. Травматичні події на друзки розбивають структуру самості, сформовану та підтримувану у стосунку до інших. Вони підважують систему переконань, які надають значення людському дитячому досвіду. Травматичні події порушують віру людини, дитини у природний порядок та кидають її у стан екзистенціональної кризи.
Травматичні події здійснюють первинний вплив не лише на психологічні структури самості, але також на системи прив'язаності. Травматичні події руйнують фундаментальні уявлення дитини про безпеку світу, позитивну самооцінку та сенсовий порядок світу. Внаслідок травми дитина може відкинути певні уявлення, які в неї були стосовно того, як функціонує світ та до якої міри дитина знаходиться, перебуває в небезпеці. Відчуття безпеки у світі або базова довіра набуваються у найбільш ранні моменти життя у стосунках з першими піклувальниками. Беручи початок разом із самим життям, це відчуття безпеки підтримує дитину, людину впродовж всього життя. Воно лягає в основу усіх систем стосунків та віри. Первинний досвід піклування дозволяє людям уявляти світ, у якому вони живуть, як світ гостинний до людини, гостинний до дитини. Базова довіра – це основа віри у безперервність життя, природний порядок. У трагічних ситуаціях діти спонтанно шукають своє перше джерело втіхи та захисту. Вони кличуть мати або звертаються до Бога. Травмовані діти почуваються цілковито покинутими, самотніми, викинутими з системи опіки, коли на цей поклик немає відповіді. Дитяче відчуття базової довіри руйнується. Відтак, почуття відчуження, відокремлення пронизує кожні стосунки від найближчих сімейних зв'язків до найбільш абстрактних у громаді та релігії. Коли довіру втрачено, травмована дитина відчуває, що належить більш до мертвих, ніж до живих.
Здоровий розвиток дитини, де є задоволення базових емоційних потреб, призводить до автономії, тобто відчуття власної окремішності у стосунках. А ще вчить контролювати власні тілесні функції та формувати і виражати власну точку зору. Травматичні події порушують автономію дитини на рівні базової тілесної цілісності. Тіло терпить вторгнення, пошкодження, заплямування. Часто втрачається контроль над тілесними функціями. В історіях про війну про таку втрату контролю часто розповідають як про найбільш травматичний аспект травми. До того ж, у момент травми майже за визначенням точка зору індивіда нічого не варта. Метою нападу є саме продемонструвати зневагу до автономії та гідності людини, дитини, які стають жертвами. Таким чином, травматична подія руйнує віру в те, що можна бути собою у стосунках з іншими. Внаслідок травми та травматичних подій у дітей з'являється схильність до сорому та сумнівів. Дам дефініцію. Сором є реакцією на безпорадність, порушення цілісності тіла та безчестя, від яких дитина страждала на очах іншої людини. Сумнів відображає нездатність утримати власну окрему точку зору, залишаючись у зв'язку з іншими. Після травматичних подій діти сумніваються як у собі, так і в інших. Усе навколо вже не таке, яким здається. Якщо розвиток дитини проходить у безпеці, то додається уміння та здатність до ініціативи. Вони додаються до позитивного уявлення дитини про себе. Травматичні події за визначенням перешкоджають ініціативі та порушують індивідуальні вміння. Хай якою сміливою та винахідливою була раніше дитина, її дії виявилися недостатніми, щоб відвернути нещастя. Після травматичних подій, коли постраждалі переглядають та оцінюють власну поведінку, почуття вини та меншовартості є практично універсальним. Вина тих, хто залишився живий, типове переживання в людей, які бачили війну.
Винними почуваються жертви, а не злочинці. Отже, наша мета сьогодні – познайомити вас з техніками зцілення для дітей, які зазнали травму війни. Тренінг «Діти і війна» надає інструменти, засновані на дослідчих доказах в багатьох кутках землі, де діти зазнали війну та стихійне лихо. Колеги, шановні колеги, ви робите велику справу. Дуже дякую вам за увагу.